Доброго дня, діти! Сонечко нас новим днем вітає, свої промінчики до нас посилає, будемо ми з ними грати, гарні посмішки всім дарувати. Сьогодні ми знов повертаємось до творчості видатного українського поета та письменника. Великого кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка поет часто у своїх творах описував природу рідного краю садок вишневий коло хати, тече вода з під явора. Зацвіла в долині червона калина, кожний рядочок з яких це любов поета до свого народа, до рідної землі. Вірш стала весна є одним із них. Давайте послухаємо його. Встала й весна. Чорну землю сонно розбудила, уквічала її ряста, Барвінкам укрила, і на полі жайвора соловей ковгає, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Діти, а як змінюється природа весною? Так, вона прокидається від сну. А як про це згадується у віршику? Стала й весна, чорну землю сонно розбудила. А як можна описати весну? Правильно, весною З'являються перші квіти, травичка. На деревах з'являються перші листочки. До рідної землі повертаються птахи. А весна яка? Весна зелена, гарна. Весела дзвінка, співуча, барвиста, сонячна, тепла, чарівна. А які слова можна утворити від слова весна? Веснонька. Весняночка, весняний. Давайте пограємо в гру, яка називається, скажи далі. На вулиці тепло, тому що світить сонечко. Прокидаються Дерева. Навкруги чуєш? Як співають? Птахи з'являються перші, весняні. Квіти. На вулиці весело, тому що гуляють. Діти, весна йде, красу несе весні радіємо діти. Молодці! А зараз послухаємо вірш Стала весна. Тараса Григоровича Шевченка і спробуємо вивчити його на пам'ять. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рясто, Барвінкам укрила і на полі жайварена соловей ковгає землю. Убрану весною вранці зустрічають. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!